І підсумувати телемарафон ми запросили до нас у студію заступника голови Львівської облдержадміністрації Олега Грудницького та е, співавтора, напевно, так можна сказати, голову е, Львівської обласної ради Петра Колодія. Вітаю, панове.
Доброго вечора.
Пане Олеже, е, скажіть, яку суму вдалося зібрати і чи вистачить її для будівництва будинків?
Доброго вечора. Ну, насамперед хочу ще раз привітати всім, всіх святом Святого Миколая. І хочу сказати, що ми сьогодні зробили дуже хорошу і велику, як на мене, справу. Ми за чотири години роботи у прямому ефірі зібрали понад вісімсот тисяч гривень на розрахунковий рахунок благодійної нашого фонду і п'ятдесят тисяч гривень безпосередньо тут в студії готівки. І це знакова сума, тому що кошторисна вартість якраз одного будинку цього, який ми плануємо збудувати у селі Домажир, і є вісімсот п'ятдесят тисяч. Тобто це збіг, це хороший збіг і хороший початок. Насправді на цьому ми не зупиняємось, благодійний рахунок працює і надалі, і всім небайдужих, всіх людей доброї волі закликаю відгукнутися і долучитись до цього, тому що чужих дітей не буває. Діти мають все ж таки виховуватися в родині.
Пане Олеже, як довго ще буде працювати благодійний рахунок?
Благодійний буде рахунок працювати постійно, і всіх небайдужих людей ми закликаємо долучатися до цього.
Отже, можуть ще продовжувати переказувати кошти.
Так, звісно.
Пане Петре, в принципі, телемарафон відбувся за ініціативи голови Львівської обласної державної адміністрації Михайла Костюка, але і за вашої підтримки, точніше, за підтримки Львівської обласної ради. Скажіть, як виникла така ідея?
Хотів би привітати від депутатського корпусу обласної ради сьогодні всіх святом Святого Миколая. Щодо ідеї, кожен з нас, хто побував хоча раз в інтернаті, він ніколи не забуде очей тих дітей, які сьогодні знаходяться в інтернатах. В цих очах можна побачити одне – бажання мати сім'ю, бажання мати батьків. І це залишається назавжди. Ми проходимо, в нас є різні справи, але бувають хвилі часу, коли ти задумуєшся, задумуєшся про майбутнє держави, про майбутнє наших дітей, мимоволі згадуєш тих дітей. І дійсно, не один раз ми, зустрічаючись в кабінетах обласної ради, обласної державної адміністрації, піднімали це питання, як сьогодні допомагати цим дітям. І виникла така ідея про цей марафон, який сьогодні відбувся. Також сьогодні буде прийматися, на днях будемо приймати бюджет Львівської області, депутатський корпус ініціює, ініціює державна адміністрація, і всі підтримують кошти в, в обласному бюджеті на такі будинки. Я би хотів сьогодні подякувати і Львівській обласній державній телерадіокомпанії за це, за цю організацію. Це було дуже гарно. Сьогодні подякувати всім, хто долучився, хто ще долучиться до тієї акції. Сьогодні ми надали можливість кожному бути Миколайчиком. Навіть ті діточки, які сьогодні показували нам красиві танці, співи, вони також себе почули маленькими Миколайчиками. Ми бачили щастя в їхніх очах. Я думаю, що ця енергія, цей позитив, який сьогодні вилився впродовж цієї акції, він буде закладений вже в фундаменті цього будинку. І ті діточки, які будуть проживати, які отримають сім'ю в цьому будинку, мабуть, також будуть передавати цю позитивну енергію в майбутнє покоління. Адже сьогодні ми побачили оці традиції галицькі, які були в минулому, позаминулому столітті, тієї шляхетності, вони продовжуються, вони живуть. І це радує, і це дає надії, що наша держава відбудеться, буде сильною, потужною, і діти будуть мати сім'ї.
Ну, я би від себе особисто, від всієї нашої телекомпанії, я думаю, від всієї громади Львівщини хотів би подякувати вам і голові облдержадміністрації за прекрасну і, що найголовніше, благородну ідею. Дякую і нагадую, що у нас в гостях були заступник голови Львівської обласної державної адміністрації Олег Рудницький та голова Львівської обласної ради Петро Колодій.